Вітаю на моєму каналі. В даному відео я розкажу, що робити, якщо програма OneDrive перенесла ваші особисті папки, тобто робочий стіл, документи, зображення або якісь інші каталоги, в свою папку на диску C, і ви не можете повернути їх на попередні місця або не можете перенести. Відповідно, ось я зараз це продемонструю. У мене на диску C, заходжу в папку користувачі, далі обираю адмін і відповідно каталог OneDrive. Тут я бачу, що є папки документи, зображення і робочий стіл. Я не хочу, щоб вони тут зберігалися, мені зручно їх перенести в якесь інше місце. Відповідно, також мої файли зберігаються саме в хмарі OneDrive. Щоб це відключити, необхідно натиснути правою кнопкою мишки на значок OneDrive в панелі завдань. Далі обрати пункт настройки і тут обліковий запис, вибрати папки. Тут ви оберете папки, які саме зберігаються у вас у OneDrive. Я зніму всі галочки, щоб взагалі не використовувати OneDrive, і натисну кнопку ОК. Після цього каталоги повернуться напряму в папку користувача, уже не в каталог OneDrive. Відповідно, я зараз перейду і це продемонструю. Проте я бачу, що файли, які зберігалися в моїх папках, видалилися, а саме вони перемістилися до кошика. Відповідно, перед тим, як очищати кошик, поверніть всі свої особисті файли, які зберігалися у OneDrive. Я просто беру всі оці три каталоги, виділяю їх та відповідно витягую з кошика на робочий стіл. І далі вже свої файли я переміщу, куди мені буде зручно. Дякую за перегляд. Також буду радий коментарям з новими ідеями для моїх відео.